Вітаю в клубі української нумізматики. Сьогодні ми поговоримо про ту гривню, яку так нам і не вдалося побачити у своїх гаманцях. Це пробний зразок 1992 року Кіровського заводу металопорошкових виробів. Ну і як завжди, перед початком традиційно хочу подякувати спонсорам цього каналу. Щиро дякую за вашу підтримку. Після проголошення незалежності в 1991 році Україна планувала запровадити власну валюту – гривню. У 1992 році уряд ухвалив рішення про випуск нових грошей і розпочав підготовчі роботи. Через відсутність власних потужностей для карбування монет Національний банк України звернувся до кількох заводів і підприємств із проханням виготовити пробні зразки монет, які могли б стати офіційними гривнями. Одним із таких підприємств став Кіровський завод металопорошкових виробів, місто Голубівка, колишній Кіровськ Луганської області, який мав унікальне обладнання для виготовлення деталей методом порошкової металургії. Завод спеціалізувався на виробництві гайок, шайб та інших дрібних деталей із металопорошкових сплавів, серед яких був сплав, близький за властивостями до мельхіору. Кіровському заводу доручили створити пробні зразки монети номіналом 1 гривня, щоб протестувати нову технологію. Згодом з'явився зразок монети, виготовлений із суміші порошкових металів на основі міді та нікелю. Цей сплав також називають порошковим мельхіором. Що цікаво, ця монета не карбувалася, як це зазвичай відбувається, а виготовлялася методом спікання металопорошків у спеціальних прес-формах під високим тиском і температурою. Після пресування заготовки додатково обробляли, шліфували, полірували та піддавали хімічному травленню. Дизайн гривні був схожий на радянський рубль. На аверсі монети розміщено малий герб України та надпис «Україна». На реверсі у верхній частині по центру зазначено номінал, велика цифра 1, нижче меншим шрифтом слово «гривня». Під ним розташовано рік випуску 1992. У нижній і бічних частинах монети півколом зображено стилізований вінок, що складається з колосків пшениці. Монета мала діаметр 35 мм. Нині це розмір пам'ятних монет номіналом 5 гривень. Товщину 2,4 мм, а вага варіювалася від 15 до 16,5 грамів. Метал немагнітний.
Відповідно до різних джерел, зокрема мемуарів колишніх працівників заводу та публікацій українських нумізматів, загалом було виготовлено близько 150-200 екземплярів. Хоча існують припущення про можливий тираж до 2000 штук. Частина монет була передана чиновникам для огляду, у тому числі до Києва та Харкова. Інша залишалася на заводі, звідки згодом частково розійшлася серед працівників і колекціонерів. Згодом кіровський варіант визнали непридатним для масового виробництва. Порошкова технологія виявилась дорожчою і повільнішою за традиційне карбування, а механічна міцність і зносостійкість порошкових монет не відповідали вимогам обігових грошей. Також не було необхідного устаткування для великосерійного виробництва в масштабах держави. Через це НБУ відмовився від пропозиції Кіровського заводу. Згодом розробка українських монет почалася в Луганському верстатобудівному заводі, про що можна дізнатися докладніше у відео про перший монетний двір України, яке є на цьому каналі. Так, порошкова гривня не отримала статусу офіційної пробної монети, адже завод не мав ліцензії на випуск платіжних засобів. Тому ці вироби вважаються монетовидними демонстраційними зразками. Хоча фактично вони є неофіційною пробною монетою. Нині вони дуже рідкісні і високо цінуються колекціонерами. Є версія, що на гурті деяких зразків були дрібні технологічні дефекти, напливи металу, які завод не встиг усунути. Частина монет залишилась в Луганську і зникла після подій 2014 року. Існують припущення, що деякі могли бути втрачені або вивезені. Досі невідомо, скільки точно оригіналів збереглося. Відомо лише те, що більшість потрапили до приватних колекцій. Нині у продажу є велика кількість сучасних китайських реплік, які можна придбати на популярних інтернет-майданчиках. Друзі, дякую всім за увагу. Напишіть, будь ласка, а як вам такий дизайн монети і чи хотіли б ви, щоб вона все ж таки була введена в обіг? Чи, можливо, та гривня, яку ми побачили, на вашу думку, все ж краще? Я обов'язково вас прочитаю. Дякую всім за увагу, до наступних зустрічей.